Всім доброго дня.
Добрий день.
Марія Михайлівна, що у нас кворум?
Доброго дня.
У нас кворум 16 людей є, і ми можемо розпочинати засідання.
Добре. Тобто, у нас іде позачерговий виконком з вами. Це є проект бюджету Рівненської міської територіальної громади на 24 рік. Шульга Віктор Олексійович є доповідачем. Є у нас Віктор Олексійович?
Є.
Все добре. Віктор Олексійович, все, розпочинайте.
Давайте ми почнемо з того, що ми затвердимо порядок денний.
Так, дійсно.
Всіх тримати камери включені. У нас одне питання для того, щоб ми могли гарно собі швиденько його провести. Тому давайте, хто за порядок денний?
Хто проти? Хто утримався? Одноголосно, так?
Так.
Рішення прийнято. Добре.
Так. Про проект бюджету Рівненської міської територіальної громади на 24 рік доповідає Шульга Віктор Олексійович.
Доброго дня всім. Є готовий у нас проект бюджету. Робився він у нас трошки довго, але військовий стан, мабуть, робиться все так довго, часом швидко, але результат у нас є у вигляді проекту. Які особливості формування цього проекту бюджету у 2024 році? Перше, зарахування податку на доходи з фізичних осіб військовослужбовців до державного бюджету. У нас цей податок на 24 рік не зараховується, хоча бюджетним кодексом передбачено його зарахування. Законом про державний бюджет на 24 рік він зараховується до державного бюджету. Наші випадаючі доходи в 2024 році в результаті цього складають близько 600 мільйонів гривень. Далі, зарахування в 2024 році до бюджету територіальної громади податку на доходи фізичних осіб в розмірі 64%, а не 60%. Додатково 4% зараховується теж в цьому році, як в попередніх двох роках, в 2022 і 2023. Але в цьому році ці 4% мають цільове спрямування на проведення розрахунків за енергоносії, які використовуються в процесі виробництва теплоенергії або іншого виду енергії, і на підтримку підприємств, які займаються виробництвом, постачанням теплової енергії і централізованим водопостачанням. І реверсна дотація в цьому році в бюджеті міста Рівного не планувалась. Реверсна дотація державою не запланована. Перерахування з місцевих бюджетів в цьому році призупинено.
Тому наш бюджет сформований за виключенням реверсної дотації. Ну і, мабуть, ще потрібно сказати, це не стосується якраз цього бюджету, але, мабуть, стосується, бо ми будемо ділити теж на перше число вільні, на 1 січня 2024 року вільні залишки. Є обмеження спрямування вільних залишків коштів місцевих бюджетів. Вільні залишки згідно прикінцевих положень закону про бюджет на 2024 рік можуть спрямовуватися на оплату праці працівників бюджетних установ, на придбання медикаментів, на забезпечення продуктами харчування, на оплату комунальних послуг та енергоносіїв, на обслуговування погашення місцевого боргу, соціальне забезпечення, заходи з територіальної оборони, будівництво захисних споруд, сховищ, фортифікаційних споруд і передача на ці цілі коштів іншим бюджетам. Тобто, коли у нас вільні залишки, ми маємо можливість спрямовувати на будь-які цілі в попередні роки. Зараз у нас є чітко визначений законом про бюджет визначені напрями їх спрямування. Ось далі те, що стосується бюджету, які основні параметри бюджету. Обсяг бюджету за доходами і за видатками складає 3 мільярда 426 мільйонів 256 тисяч 760 гривень. І якщо взяти порівняння з 2023 роком з плановими показниками, то обсяг бюджету за доходами у нас виріс на 0,1% на 4,5 мільйона гривень. Обсяг видатків бюджету зменшився порівняно з плановими показниками 2023 року на 479,3 мільйона гривень. Тобто наші можливості суттєво менші в цьому році, тому підходи до формування бюджету були виключно з точки зору забезпечення на рівні попереднього року соціально-культурної сфери, це заробітна плата, ми її запланували на рівні попереднього року. Енергоносії планувалися, виходячи з натуральних показників 2023 року, надіючи ціну і на індекс інфляції, то в нас можливо буде, я зразу наперед кажу, додаткова потреба по енергоносіях за рахунок вільних залишків додати. Точно так же, як і це по заробітній платі, хотів би наголосити, що ми включили 40 мільйонів додатково до субвенцій з державного бюджету, спрямування коштів з місцевого бюджету на незабезпеченість по заробітній платі. Але це не вся потреба, нам теж її потрібно буде планувати додатково за рахунок вільних залишків, ще як мінімум 20 мільйонів гривень на ці потреби.
Так, і що ще в цьому бюджеті, ну, якби важливо, на що потрібно звернути увагу по загальному фонду бюджету. Програми соціального захисту. У нас є дві програми по соціальному захисту: «Турбота» і програма захисників і захисниць. І в зв'язку з тим, що збільшили перелік отримувачів допомог серед військових і родин військових, у нас суттєво зросли видатки на ці програми. Коли в 2023 році наша потреба складала приблизно 65 мільйонів на ці видатки, в 2024 році ця потреба складає 138 мільйонів на заходи. Ми включили частково зараз видатки в розмірі на бюджет, на програми, і нам десь біля 60 мільйонів додатково ще потрібно переключати за рахунок вільних залишків коштів на програми. Те, що капітальні видатки. Капітальні видатки передбачені в бюджеті в розмірі 101,2 мільйона, з яких обсяг і, ну, мабуть, правильно сказати, що обсяг бюджету розвитку, який є в бюджеті, складає 159,2 мільйона, з яких капітальні видатки 101,2 мільйона, це капітальні ремонти об'єктів благоустрою 54,9 мільйона, теплових мереж 9,2 мільйона, капремонт житлового фонду, ліфти 10 мільйонів, капремонт об'єктів соціально-культурної сфери 27 мільйонів, це 15 мільйонів охорона здоров'я і 12 мільйонів освіта. Внески до статутного капіталу суб'єктів господарювання наших комунальних підприємств 37,5 мільйонів гривень і видатки на виконання окремих місцевих програм 19,5 мільйонів гривень. А саме це програма цифрового розвитку 3,8 мільйонів, програма енергозбереження 4,5 мільйона, програма «Енергодім Рівне» по зобов'язаннях, які є 10 мільйонів, програма залучення коштів для фінансування проєктів заходів розвитку 1 200 000 і програма соціоекономічного розвитку ОКВ, це обслуговування процесу приватизації 13,5 тисяч гривень. Обсяг резервного фонду, визначений в бюджеті, складає 26 мільйонів гривень. Хотів би сказати, що в складі місцевих програм у нас заплановано на головного розпорядника коштів Департамент економічного розвитку ці 4%, про які ми говорили з самого початку, які мають цільове спрямування. Ми запланували 100 мільйонів гривень розрахункових по надходженнях ПДФО, які складають 4%, якраз на виконання цих заходів по розрахунках за енергоносії підприємствам з виробництва теплоенергії і централізованого водопостачання. В бюджеті заплановані міжбюджетні трансферти обласному бюджету 1 мільйон 372,5 тисячі гривень, з яких 1 072 тисячі гривень – це обласний центр комплексної реабілітації Рівненської обласної ради, це Олександрія, який ми плануємо щороку, і 300 тисяч гривень на надання соціальних послуг в комунальному закладі обласний центр з надання соціальних послуг Рівненської обласної ради. В бюджеті також є субвенція Рівненському району. Ця субвенція складає 1 мільйон гривень на поточні видатки Рівненської районної ради. Ну, в рішенні зазначено, що станом на 31 грудня граничний борг місцевого бюджету міської територіальної громади відсутній. Всі проекти, які у нас бралися раніше, на які бралися запозичення раніше, в 2023 році закриті. Нових проєктів, які запущені повноцінно, у нас зараз немає, тому якщо вони будуть запускатися, будуть запускатися протягом 2024 року. Боргів по запозиченнях у нас в бюджеті немає, у нас чистий бюджет. І, мабуть, те, що питання, те, що цікавить зараз всю громадськість міста, в бюджеті міста на видатки, які пов'язані з військовим станом, з воєнним станом, у нас передбачено уже зараз при формуванні проекту бюджету 105,4 мільйона, з яких видатки оборони 42,7 мільйона, соціального захисту 50 мільйонів і видатки по укриттях, по обслуговуванню пунктів незламності, матеріальному резерву на попередження надзвичайних ситуацій 11,9 мільйона гривень. Ну, якщо коротко все, прохання підтримати і запустити проект рішення на сесію.
Добре. Які запитання членів виконкому?
Віктор Володимирович, дозвольте.
Так.
Дрібненькі такі запитання, але тим не менше. Звучало капітальні видатки. Зараз це допускається, так?
Капітальні видатки при формуванні бюджету – так.
Дякую. І питання номер два. Чи десь передбачені якісь фінанси на якісь спортивні команди, чи ніде не передбачені? Ну, я маю баскетбольний клуб, футбольний.
Ні, вони передбачені. Так. Ні, так і залишається воно. Те, що заплановано було по програмах, так і залишається.
Минулого року.
Все, почув. Почув, дякую.
Так. Можливо, ще в когось є запитання?
Немає.
Добре.
Голосуємо.
Якщо немає, будь ласка, прошу переходити до голосування.
Є питання, можна?
Ще раз? Так, можна.
Дякую. Також маленьке уточнення. Наскільки я Мобілізаційна підготовка, там написано 30 тисяч.
Там 30 мільйонів.
Це в які...
Угу.
Так, є там такий пункт. Можете пояснити, що це за сума?
Є така Так. Можна зрозуміти, що це за сума. У нас на програму мобілізаційної підготовки, бо видатки, як я вже оборони, як я вже сказав, вони складаються з різних програм і складаються з 42,8 майже мільйону. Програма мобілізаційної підготовки складає 38 мільйонів в цілому, в якій передбачені видатки для ДІБа на попередження надзвичайних ситуацій, в які 5 мільйонів гривень, в які передбачені видатки безпосередньо для управління освіти по харчуванню членів ДФТГ 1,5 мільйона гривень, і в які передбачені 30 мільйонів гривень для виконавчого комітету Рівненської міської ради для здійснення видатків за запитами військових або для придбання самим виконкомом конкретних якихось речей для військових. Тобто у нас є можливості працювати або таким, або таким чином.
Там є строчка
Я зрозуміла, але уточнення саме, що таке 30 тисяч? Там же є така цифра.
там йде просто окремим пунктом запасний пункт.
Для чого це вона?
Це просто одна із складових програми, де розбитий напрямки.
Так. Ні, це так, Марія Іллівна практично вже дала відповідь. Це по програмі у нас є такий запасний пункт управління, і на обслуговування запасного пункту управління передбачаються ці кошти на поточні видатки. Я вибачаюсь, не зрозумів правильно саме початку.
Дякую.
Будь ласка.
Добре. Є ще якісь запитання, можливо, у когось? Якщо ні, прошу, колеги, перейти до голосування. І будемо голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно, так, Марія Іллівна?
Пані Воронцова, скажіть, будь ласка, ви за були, да? Бо у вас трошки відстає відео.
Пані Тетяна, скажіть, будь ласка.
Так, я за.
Тоді 17 за, рішення прийнято одноголосно.
Все, дякую всім. Дякую. Добре. Всім гарного дня. Дякую, що оперативно зібрались. До побачення.
Всім навзаєм.
Дякую всім.
До побачення.
Побачення.